Шахеди тепер здатні запускати ракети. Росія вперше використала безпілотник з керованою ракетою повітря-повітря Р шістдесят. Такий апарат удалося приземлити українським силам П П О. Нова версія шахеда швидша за все експериментальна. Утім, на що націлився ворог, яку небезпеку становлять дрони з ракетами на борту та як від них захиститися, все це з'ясував Михайло Манилюк.
Росіяни активно нарощують виробництво ударних дронів. За даними Мінцифри, лише у вересні та жовтні окупанти застосували проти України майже одинадцять тисяч Б П Л А, зокрема шахедів. І саме їх ворог постійно удосконалює, оснащує реактивними двигунами, дистанційним керуванням, а тепер ці дрони ще й зможуть запускати ракети.
Небезпечні, але це не велика небезпека, тому що, по-перше, ці ракети старі, а по-друге, в них дуже обмежені можливості для того, щоб можна було з шахеда їх запустити.
Росія вперше використала безпілотник із керованою ракетою повітря-повітря Р шістдесят. На цих кадрах момент збиття такого апарата. За словами авіаційних експертів, швидше за все ворог відкрив полювання на українські гелікоптери та літаки.
Радіус дії цієї ракети, якщо ми кажемо про е, теплове захоплення цілі, то задня полусфера літака – це близько чотирьох-п'яти кілометрів. Е, якщо передня полусфера літака або гелікоптера, знову таки, то це буде близько там півтора-двох кілометрів. Насправді це стара радянська ракета, вона мала, ну, частково мала ефективна, і в неї є певні проблеми з головкою самонаведення.
Фахівці зазначають, така версія шахеда поки що експериментальна. Більше того, пускова конструкція на безпілотнику встановлена неправильно, а отже ракета навряд чи зможе вилетіти, щоб переслідувати ціль.
Те, що ми побачили, ракета знаходиться зверху е, самої конструкції. Що це нам вказує? Якщо ми кажемо про авіаційний пілон А П У шістдесят, це, це пілон, який є е, вільним сходом боєприпасу. Це не катапульта, він відпускає ракету, вона падає на декілька там сантиметрів, запускається двигун і вона далі переслідує ціль. В даному випадку, в даному вигляді ракета е, заблокована на шахеді. Тому казати зараз про використання е, як засобу ураження безпосередньо ракету неможливо.
Навіть якби росіяни змусили Р шістдесят увімкнути двигун, струмінь спалив би корпус шахеда, відзначають авіаексперти. До того ж, дрон із таким озброєнням не зможе летіти в так званому табуні ударних дронів, а відтак його буде легко виявити за допомогою радарів. У свою чергу, українській авіації доведеться відстрілювати більше теплових пасток, щоб заманити в них ракету.
Стара радянська ракета, вона буде реагувати на всі теплові пастки. Ну, мабуть, доведеться встановити додаткові батареї для того, щоб мінімізувати цю небезпеку. Раніше на радарах чим менша ціль, да, Тим менше була, була плямочка від неї. Значить, вона буде в радар, на радарах відрізнятися, бо там виходить кутовий відбивач.
Ракета Р шістдесят несе всього три кілограми вибухівки, тому вона становить загрозу лише для літаків та гвинтокрилів. Схему використання дронів із ракетами Росія вкрала в України, зокрема, коли морські безекіпажні катери успішно вражали винищувачі й кораблі противника.
Але там ми впевнилися, що проти літаків вони не працюють, старі радянські ракети. А тут тупа головка, де більше джерело тепла, туди вона й полетить. Крім того, ну ці шахеди, от стільки, скільки вони обладнають ракетами, от стільки не зможе влучити по наших інфраструктурних об'єктах.
Можливо, на збитому дроні з ракетою були встановлені камери, і цим апаратом керував напряму оператор із території Росії. Можливо, ворог сподівався, що в цей дрон український винищувач чи гелікоптер вріжуться самі. Хай там як, а для армійської авіації, яка нині атакує ворожі Б П Л А, це все ж таки загроза, з якою потрібно боротися, в тому числі завдяки дронам-перехоплювачам, які доводять свою ефективність.
Зараз ми працюємо над тим, щоб вийти на ціль, яку вже анонсував президент, це мати тисячу перехоплювачів на день. Ми, скажімо, рухаємося до цієї цілі досить впевнено.
Дрони-перехоплювачі зараз взагалі один з найефективніших способів знищення всіх видів російських безпілотників.
Ворог намагається у будь-який спосіб послабити українську П П О, випробовує різні конфігурації, експериментує хаотично, брутально, тестує варіанти і шукає, як перетворити свої безпілотники на ефективну зброю. Днями росіяни за допомогою шахеда з онлайн-керуванням атакували мобільну вогневу групу. Машині. Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.